Усім вітання! Ви бачили випуск на каналі про AirBuds, AirBuds U, а сьогодні у нас залітає версія Pro. Чи вона дійсно Pro? Ну, давайте так відповімо на ваше питання. Да, вона дійсно Pro. Хто не бачив у минулі випуски або повний випуск, коли я слухаю ці всі наушники, як вони звучать, я показую, як вони підключаються, які в них є налаштування, параметри в додатку. Будь ласка, заходьте, дивіться. Наушники за в районі 2-3 доларів, а справжня їх ціна 800 гривень. Якщо хочете купувати по такій самій ціні, завжди економити, мати промокоди, знижки. Алі Сінсей, залітайте сюди, завжди все актуально. Якщо у вас нема монет і ви не знаєте, де їх взяти, це все, переходьте в Telegram канал Життя з 220 і там є викуп, я буду для вас проводити викупи товарів. Ви можете написати, що ви хочете, і зі знижечкою там за пару доларів я для вас це можу все дістати. Тому заходьте, підписуйтеся. І підписочка на YouTube. От, прошечки залітає до нас в такому кольорі. Біла кераміка. Гарно, дуже гарно. Щось нагадує? Ну, не знаю. Я б не сказав, що щось нагадує. Ну, може щось нагадує. Може щось не нагадує. От, Type-C Lightning. Так, дивимося. Бачите, індикація є. Відкриваємо, також заряджений. Ми бачимо, що це версія Pro. Бачите, червоні амбушурочки. Дуже зручно дістається, тому що в Hoco з цим були проблеми. В Hoco EQ, якщо не помиляюся, 2. Все супер. Ну, ідеально. Як для мене, виконання ідеально. Люфт, ну, він мінімальний, я б сказав, що, мабуть, його немає. Тому що якщо брати ті самі AirPods, да, то дивіться, який тут люфт. Як ви думаєте, тут є люфт? Чи нема люфта? Тут з цим все окей, все в порядку. Я вам показую наушники, які дійсно непогані в своєму ціновому сегменті за 2 долари. TWSНавушники, тут шумодав є, тут є пронизливість, ви чуєте все, що відбувається до вас довкола. Супер, давайте подивимося, що є в комплекті. Звичайно, ми вже звикли, да? Такий кейсичок кинули, тому що буде, щоб не дерся, не мастився. Якщо ви думаєте, що чорний колір не буде дертися, буде, повірте мені, буде. Тому без різниці. Ось кабель, такий чехольчик, мені вже дуже він подобається. Не проводочка, а все досить гарно, солідно виглядає. Ну, солідна компанія. От, і ось такий набір амбушурок, подивіться, скільки, 5 амбушур і шостий вже ось тут. Тобто набір поставочки я рахую прямо на висоті. І по звуку також на висоті, тому що тут вже є шумодав. Хтось може скаже, що він маленький, його вистачає. Тут шумодав на 30 дБ, цього більше як потрібно. От, ну, серйозно. Що заявляє виробник по звуку? 10-мм динамік драйвер стоїть. По часу вистачає на 25 годин слухання музики з кейсом, зрозуміло, наушники з кейсом. Ну, я рахую це прям, ну, з головою. Вам кудись потрібно там доїхати, дістатися, вам вистачить повністю. Це без 25 годин, без, скажіть мені, Без шумодаву, а самих наушників вистачає на 6 годин прослуховування музики без шумодаву. Якщо з шумодавом, то вистачає на 16 годин з кейсом, а якщо без, то 4 години. Ось так. Подивіться. Ну, чудово, дійсно чудово виглядає. Єдиний недолік, що я можу сказати, дуже маленькі сенсори. Якщо ви хочете щось перемкнути, попасти, дуже важко. Тут є регулювання звучності, все. В юшках і в звичайних стоять ось тут вже, як би сказати, ну, в наушниках самих, не в ножці, тут це набагато зручніше. Тут трошки по-іншому. Наушники сидять чудово, звучать, ну, непогано, серйозно. Є в нас Bluetooth 5.1, так я, можливо, казав, не казав. Режими в нас є наступний трек, попередній трек, пауза, навіть гучність, що дуже зручно, що ви можете регулювати гучність. За $2 залітаєте в Ali Sensei, життя з 220. Ми для вас дістаємо такі наушнички, і ви ходите, кайфуєте, не знаєте ніякого горя взагалі. Відео граєте. Тут мінімальна затримка для ігор. Повністю все синхронізується, все. В цих наушниках, в прошечках вже показується заряд кейса в додатку. Наушників кожного по окремості і кейс. Можете подивитися, от ще раз кажу відео. Тому що в U серії показується заряд наушника лівого і правого. Ну, тобто для мене це якось максимально незрозуміло, чому так відбувається. От, ну, я думаю, що <laughs> наче я би все вже розповів про ці наушники. Я пропоную тільки про версію брати, і ви не будете знати ніякого горя. Але якщо вам не підходять вакуумні наушники, ось як ці, ну, тоді дивіться на серію U. За $2 це найкраще, що ви можете придбати. TWSНавушники з шумодавом, Bluetooth 5.1, вони не відвалюються, вони працюють, вам вистачає заряду. І навіть, давайте так будемо чесними, якщо вони там, ви їх загубите, ну це не буде шкода, тому що там $2 і це не шкода взагалі. Можна знову там купляти і купляти. Тому всім дякую. Пам'ятайте про 1000 підписників до Нового року. Топимо лайки, коменти. Тому переходьте в Telegram канал Життя 220. Я для вас буду робити все більше і більше цікавіших розіграшів. Чим більше підписників, тим цікавіші розіграші.